У грамотному плануванні криється дев'ять нуль успіху дизайн-проекту. На жаль, не всі будинки можуть похвалитися спочатку прийнятною плануванням, тому дизайнери часто вдаються к розширенню простору шляхом його зміни, що можна і що не можна робити в переплануванні, що важливо знати дизайнеру при створенні планувального рішення, з яких кроків складається процес узгодження перепланування. На всі ці інші питання ми попросили відповісти професійного дизайнера Ірину Фефелову. Ірина Фефелова – дизайнер інтер'єрів, керівник власної студії дизайну, експерт в області будівництва, дизайну, інженерних технологій, читає майстер-класи на теми «Дизайнер на будівництві», авторський нагляд, облаштування маленьких квартир і текстильне оформлення інтер'єру. Один. Що таке перепланування? Згідно відео два п'ять Жилищного кодексу Р Ф, перепланування житлового приміщення – це зміна його конфігурації, що вимагає внесення зміни в технічний паспорт житлового приміщення. Вона може включати переноси розбирання перегородок, перенесення і пристрій дверних промов, розукрупнення або укрупнення многокімнатних квартир, устройство дополнительних кухонь, розширення житлової площі за счет вспомогательних приміщень, ліквідацію темних кухонь і входів в кухні через квартири або житлові приміщення, пристрій або переобладнання існуючих тамбурів. Пам'ятайте, що в панельному багатоквартирному будинку будь-яке з перерахованих вище дій вимагає узгодження у відповідних інстанціях. Самовільна перебудова, перепланування, адміністративне правопорушення, відповідальність за яке передбачена Кодексом про адміністративні правопорушення, Житловим кодексом, Кодексом міста Києва про адміністративні правопорушення. Воно загрожує не тільки штрафами, а й подальшими проблемами з продажем квартири. Два. Що потрібно для узгодження перепланування? Якщо у вас намічається перепланування, то процес її узгодження буде складатися із слідуючих етапів: розробка архітектурного проекту на перепланування, узгодження проекту П Т І, бюро технічної інвентаризації, перевірка проведених робіт спеціальною комісією, отримання документів з внесеними змінами. Для подачі на узгодження перепланування знадобиться пакет документів, заява, правовстановлюючі документи на приміщення, завірені нотаріально проект перепланування, якщо серйозні зміни, або перебудови, якщо незначні зміни, поверховий план будинку і експлікація, технічний паспорт квартири, згода всіх членів сім'ї, якщо квартира знаходиться в соціальному наймі, виписка з домовикниги, оплачені квитанції за комунальні послуги про всяк випадок. Для того, щоб підготувати і подати документи, знадобиться двадцять п'ять тридцять днів. Термін узгодження. Рішення про відмову може варіюватися від тридцяти до п'ятдесяти днів. Будьте готові до того, що загальний термін може зрости до шести місяців. А ще враховуйте, що согласування перепланіровки може обійтися вам як в двадцять п'ять, так і в вісімдесят тисяч гривень.
Ціна залежить від обсягу і кількості наданої і аналізованої інформації. три. Від яких ідей доведеться відмовитися. Під час ремонту багато власників закривають очі на правила перепланування, однак ними не варто нехтувати. Пам'ятайте, що не можна переносити газове обладнання без узгодження, це повинні робити тільки фахівці. Заміну газової плити також рекомендовано производити силами майстрів гір. Гази, тоді у вас буде гарантія на проведення робіт безпечним способом і на відсутність витоків газу. Всі зміни навантаження на несучі конструкції і плити перекриття повинні бути розраховані фахівцями і узгоджені у відповідних інстанціях. Не можна переробляти, приєднувати горища і технічні поверхи, як і змінювати зовнішній вигляд фасаду і вносити зміни в його конструктив. Одне з поширених порушень – об'єднання теплих і холодних приміщень, лоджій і балконів з житловими кімнатами і перенесення туди батарей і радіаторів опалення. Категорично заборонено демонтувати, зменшувати канали або порушувати вентиляційні короби і комунікації, переносити без узгодження стояки з інженерні комунікації, нельзя производить врізку в опалювальну систему будинку власної лінії для отоплення полов. Також як проводити будь-які роботи, що тягнуть за собою порушення роботи вентиляційного, інженерно-технічного оборудовання будинку. Про додаткове санвузлі теж доведеться забути. Що стосується планувань, то не можна об'єднувати кухню з вітальнею. Якщо в квартирі стоїть газова плита, у такому варіанті кухня повинна бути відокремлена дверима і оснащена додатковою вентиляцією. Житлові приміщення не повинні бути площею менше восьми квадратних метрів і, звичайно, в них обов'язково повинно бути природне освітлення і опалення. чотири. Що можна узгодити без проблем, незважаючи на такий великий список заборон, існують варіанти перепланування, які легко узгодити. Наприклад, вам точно дозволять демонтувати ненесучі перегородки або побудувати нові стіни і перегородки в межах допустимих навантажень на перекриття дома, можна замінити інженерне обладнання, якщо воно аналогічно за параметрами і технічному пристрою з уже встановленим. Також дозволено вносити незначні зміни у воду та газопостачання за допомогою спеціалістів відповідних служб, за винятком випадків встановлення та перестановки газових приладів з прокладанням додаткових підвідних мереж і, звичайно, провести косметичний ремонт, в тому числі з заміною оздоблювальних покриттів стін, підлог, стель і інших столярних елементів вам ніхто не заборонить. п'ять. Що потрібно зробити після завершення ремонту? Після отримання дозволу на перепланування сміливо приступайте до виробництва робіт. Для цього вам необхідно заповнити виданий в інспекції журнал ведення робіт. Після закінчення ремонту вам буде необхідно запросити комісію для приймання робіт. Після огляду комісія видає акт про завершене перепланування, який разом із заявою про видачу нового технічного паспорта вам необхідно надати в П Т І, але і це ще не все.
Вам необхідно запросити фахівця з П Т І для проведення замірів, оплатіть госпмито і тільки після цього нове свідоцтво виявиться у вас в руках. Якщо ви вирішили делать перепланіровку самостійно, без допомоги дизайнера, рекомендуємо получить безкоштовну консультацію фахівців Мосілінспекції. Тільки дотримуючись правил і приписів, у вас вийде з допомогою перепланування підвищити комфорт власного житла, не впливаючи негативно на безпеку і конструктивну міцність будівлі, в якому проживете ви, ваші близькі і сусіди.